Маск не президент. У Конгресі обурені рішенням мільярдера не вмикати супутниковий зв'язок Starlink вздовж Криму.
Конгрес повинен розслідувати, що тут сталося, і чи маємо ми адекватні інструменти, щоб переконатися, що зовнішню політику проводить уряд, а не один мільярдер.
Голова комітету з питань збройних сил Джек Рід каже, усі супутники завжди контролював уряд Сполучених Штатів, а що з ними робити, вирішував президент. Приватні космічні програми компанії SpaceX, що належить Маску, знизили вартість доступу до космосу. І завдяки цьому відбулося багато позитивних змін. Однак слово мільярдера не може бути останнім, коли мова йде про національну безпеку. Завтра у Капітолії має відбутися закрита зустріч між сенаторами та керівниками технічної галузі. Очікується, що Маск теж там буде. За підсумками переговорів, контракти між SpaceX та Пентагоном можуть бути переглянуті. Скандал навколо супутників Маска розгорівся минулого тижня. Телеканал CNN отримав уривок нової біографії мільярдера. У книзі розповідається, що минулого року Маск особисто наказав відімкнути супутниковий зв'язок Starlink, коли українські підводні дрони з вибухівкою впритул підійшли до російського флоту у Севастополі. Маск начебто злякався, що Росія відповість на атаку України на Крим ядерною зброєю. Коли ця інформація стала публічною, мільярдер написав, що він не вимикав зв'язок, а відмовився його включити.
Від урядових органів надійшов екстрений запит на активацію Starlink на всьому шляху до Севастополя. Очевидним наміром було б потопити більшу частину російського флоту, що стояв на якорі. Якби я погодився на їхній запит, то SpaceX стала б прямою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту.
Маск заявив, що він є громадянином США, і так як його країна не воює з Росією, він не бачить нічого страшного у своєму рішенні. І взагалі, мовляв, з російсько-українською війною час зав'язувати.
З кожним днем все більше українських і російських молодих людей гинуть за те, щоб отримати або втратити невеликі шматки землі, кордони якої майже не змінюються. Це не варто їхніх життів.
Це далеко не перший випад Маска в бік України. Хоча його супутники Starlink забезпечують наших військових зв'язком вздовж усієї лінії фронту, він писав, що Крим треба віддати Росії. А нарешті окупованих територій провести референдум щодо того, де б люди хотіли жити – в Україні чи Росії. Також, на думку Маска, Україна в будь-якому разі має залишитися позаблоковою.